Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики про поребрик, про Москалію, про а, Кремль, Москву і тому подібне, про Московію, про андрофагів. Давайте їх будемо називати. Все називати своїми іменами. Андрофаги. Тому я раніше, коли я була молодою, а, молодою, <laughs> я не розуміла, чому на Росії там е, такі в них степи, такі в них е, та Сибір, і ніхто там не живе. Ось, а, е, тому що е, андрофаги. Е, ніде не було в нас, ні в підручниках, ми цього не вивчали, я не пам'ятаю е, такого. Ось, а тепер я слухала, є такий, чи Олександр, чи Олексій е, Палій, здається, історик. Ось, то він говорить дуже часто про е, тих андрофагів, про яких говорив Геродот. Тому можна назвати цю рубрику вже не «Теремочок», а, наприклад, андрофаги. Але це не так важливо, як називається ця рубрика. Важливо, ось, щоб вона а, висвітлювала ті події, які там відбуваються. Щоб ми, знаєте, як то кажуть, е, е, коли знаєш ситуацію, ти вже ніби вооружився до зубів. Гаразд, дивимось. Перше питання у нас буде, що відбувається на Росії стосовно плані, плани щодо України. Чи щось помінялося, чи щось змінилося. Ну, дивіться, в них їхні плани зараз розвалюються, але йде набір якихось нових ресурсів, мої дорогенькі, які, хоча вони теж під загрозою, у них там, ви бачите, плани щодо України під загрозою. От який плюс тут. Але все рівно у рашки є завжди, бачите, тут показують, що вони ледве тягнуть це все. Так? І зараз ось вони, скажімо так, ну, на роздоріжжі. От Росія зараз, на, я бачу цю карту як роздоріжжя. Як роздоріжжя. Ось, але все рівно в них є завжди якийсь козир. Козир. Оцей козир, який сидить на Банковій. Оце він і є, напевно. Гаразд, під загрозою плани, це вже добре. І на роздоріжжі. Тобто вони не знають зараз, який е, крок зробити, що зробити. Ми зараз, знаєте, угу, зараз я подивлюся. Да, тут якось, знаєте, або все спочатку починати розробляти. Ага, набратися терпіння. Вони набираються зараз терпіння. Щось, щось а, а, іде не так.
Не зовсім так, як запланували. Ну, це і зрозуміло всім про це. Я так думаю, що ви всі про це знаєте. Ось, вони вичерпують усі можливості свої. Давайте подивимося, чи потрібн, чи потрібна їм зараз заморозка і якась тимчасова пауза. Давайте подивимося, чи потребують вони цієї паузи у війні. Так, зараз, зараз, зараз. Їм треба, потребують. Угу, потребують. Знаєте, для чого? Щоб підготуватися і потім гучніше вдарити. Потребують. Вони зараз, бачите, іде, ось ця карта говорить про переговори щодо, е, ми говоримо дуже часто і на рукозвичці, і на, е, в цьому, в цій рубриці ми дуже часто говоримо про те, що постійно йдуть е, переговори стосовно е, е, перемир'я. Ось. Тут вже дуже чітко карти показують, що скоро це буде. Оце перемир'я скоро буде. Ось якось так. Я навіть не, звин... не здивуюся, в мене чомусь таке відчуття по цій карті, що це може бути десь до Нового року. Тобто це може бути вже в листопаді. Коли, знаєте, ось в Європі, мені здається, в Америці так само, за кордоном, скажімо так, за кордоном, у них звичка викладати, як це називається, декорації, оці всі подарунки вже десь у жовтні, мої дорогенькі. І от мені здається, вже десь так, жовтень, листопад, грудень, під Новий рік можуть бути якісь такі домовитися. Такі домовитися про якісь переговори. Можуть ще цього року. Зараз ми подивимося, кому, на, на яких умовах, чи ви, для кого це буде вигідно? Для України чи для Росії? Для кого це буде вигідно? На яких умовах? Чи Росія? Україна чи Росія? Так, Україна. Маленькі вигоди, тому що тут паж. Ага, а тут, бачите, туз е, мечів. Туз мечів. Все ж таки туз мечів – це концентрація, ви бачите? А, це погана карта, це не значить, що їм буде погано. А це говорить про те, що Україна не буде мати свого слова. Слово буде за Росією, тому що тут е, паж жезлів, а ось тут, е, а ось тут туз жезлів, е, мечів. Росія все ж таки слово має за собою, мої дорогенькі, бачите?
Хитрість. Тут якась хитрість. Зараз я докладу тут. Ну, бачите, наганяє дадуть Україні. Угу. Під загрозою. Знаєте, це мені нагадує дуже вузьке коло порозумінь з Рашкою. Тобто ті Арахамії, ну, у них кращі умови, мої дорогенькі. Вони, бачите, закріплять за собою право говорити. Знаєте, в мене йде от як ем, голос, право вето, право голосу. Вони закріплять за собою. Ну тут обду, обдурять, Україну обдурять. Вони, бачите, ось два жезла тут, так? Вони викладуть один план, а скористаються зовсім іншим. Тут якесь замилювання буде. А Україна на це піде. Ну, вірніше, наша влада. Результат для України і результат для Росії. Ну, у них, бачите, вони за цей час назбирають зброю, сили. Це є лицар жезлів. Лицар жезлів, ось тут, як я вже казала, після цього перемир'я вони будуть мати сили нападати, відвоювати. Знову, зненацька. Ось, якось так. І тут теж це показує. А у нас буде безмолвіє. Тобто, що таке жриця? Жриця – це бездіяльність. Українці після цих домовленостей будуть мовчати, не зможуть приймати рішення. Жриця, вона не приймає рішення, вона не в процес не задіяна. Тобто Україна взагалі якось залишиться поза увагою. Тут вся ініціатива перейде до Росії. На жаль, мої дорогенькі, ось до того іде. Чи є якась можливість цьому помішати, щоб це не відбулося? Бо виглядає, що дуже недобре виходить. Чи є якась можливість, що це, цього не станеться? Дуже маленькі шанси. Дуже маленькі шанси. Це, бачите? М-м. А, дивіться, тут уже настільки все закрутилося. Ось тут карти показують, що вискочити звідси, ну, практично неможливо. Це повинен бути інший лідер, мої дорогенькі. Дивіться, як гарно тут показано. Блакитний е- бантик і суконька жовтенька, і коник блакитний. Це говорить про те, має бути патріот, мої дорогенькі. Щоб з цього кола вискочити, має бути патріот. Це ні, ні, ні. Наша влада не вискочить з цього кола. Вони навпаки будуть все робити, щоб На жаль, на жаль, мої дорогенькі, поки ця влада буде, нічого не буде. Гаразд, мої дорогенькі, на цьому ми закінчуємо. Я вирішила маленького принца робити раз на тиждень. Ось, окремо. Ось, якщо... Пишіть свою думку, як ви вважаєте, але тут я не бачу, тут для України дуже погані шанси, мої дорогенькі, дуже погані шанси. Вже такого наприймали. Україна тут взагалі не задіяна, на жаль, на жаль. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна. А, хочу ще раз сказати, ви розумієте, пам'ятаєте, ми робили вже часто розклади на те, хоче Росія, не хоче. Коли Росія а, була а, на висоті, ось, а, тобто у них були якісь шанси, вони хотіли переговорів. Ось. Вірніше, коли їм вони були в поганих умовах, вони хотіли переговорів. Коли Росія, тобто зараз Росія на поганих умовах, на фронтах знову в них не вдається, так? Хоч і Зеленський зробив реформи, зробив повністю армію, обезголовив, привів іншого, тепер знову постійно якась реструктуризація йде, розумієте? Навіть через це, що зробив Зеленський, не вплинуло сильно так, як надіялися москальня, не, зроб... не, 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 не отримали того. Ось, тому зараз вони на невигідних умовах, вірніше, становищі. Ось, і це карти показали, що в них зараз нерозберіха трохи йде, і вони на роздоріжжі, тому вони зараз хочуть цих переговорів. Розумієте? Ось. А якщо б вони були на хороших, сильних умовах, вони б цього не прагнули. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, донатимо на Зе Се У і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.